Погодилася ви приїхати, то цю печінку, тому що за законом.
Потрібно проводити трансплантацію органів. Тому пацієнтка із Києва їхала до Запоріжжя і вже у Запоріжжі проводилася трансплантація серця.
Один мілілітр, та й все. Вимкни і ввімкни його заново.
98-го року у мене виставлений діагноз. З 2001, 2021 року діаліз я проходжу. Ну, а зараз, звісно, сподіваюся на інше життя. Три рази на тиждень по 4 години. Це дуже прив'язує. Не завжди можна кудись навіть поїхати, бо гостєвий діаліз не в усіх містах. Звісно, мало роботи не буває.
Макарони, і ну, що ви раніше їли, все їжте. А ось такі ось речі, як алкоголь, там щось дуже таке вредні, то не треба. Ну все, і тому відпочивайте, відновлюйтесь. Ви коли на роботу будете?
Як зможу сидіти.
Я коли рану зашив, ми ж повинні вам виписати рецепт на імуносупресію, щоб ви в лікарні. Все. Ну, загалом, ця хвора давно знаходиться на листі очікування, да, приймала рішення щодо трансплантації деякий час, навіть вже йшла інформація, що почала розмовляти зі своїми родичами стосовно родинної трансплантації. Постійно обстежувалась, тобто хворі, які знаходяться на листі очікування, вони з нами обстежуються через деякий час, щоб аналізи були свіжі. І цей період, що кажуть, що там іноді 6 годин, 8 годин, це для родичів, це триває операція, бо подача хворого в операційну може починатися задовго ще до того, як виконується розріз. Ще ми не закінчили навіть забір органів у донора, а реципієнт вже подається в операційну для того, щоб скоротити той час, як нирка зможе знаходитися без кровопостачання.